Блять, знов в кущах. Ей, друже, мені здається, настав час розказати тобі про доволі бюджетну і круту збірку, яку я сьогодні зібрав. І ще вона, до речі, доволі доступна. Нахуй звідси. Ця збірка в районі десяти тисяч гривень. Вона, звичайно, не перфект, але й ти не костюм покоївки. Зате яка ж вона багатофункціональна. На цій мегадуринді можна буде зробити такі речі, як яєчниця, фільтрування води, почухати яйця. Ну і ще вона обіцяє запустити майже всі ігри світу, як мінімум ті, які не мають вбудованого трасування променів. Коротше, за основу в цій збірці виступатиме серверна муділа Бомбурдіні Зеоніні Серверіні.
Сука, що за довбойоб?
Конкретно тут у нас Xeon E п'ять двадцять шість сімдесят V три з материнською платою Kaidas Alika. Такий комплект можна придбати на Аліку за три тисячі гривень на даний момент, але думаю, що можна знайти десь і дешевше. Зі знижками теж можна погратися, але я не знаю як, тому я з цим тобі не допоможу. Головна фіча цього процесора в тому, що він підтримує D D R чотири, і материнка ця відповідно.